Коефіцієнт. Розглянемо буквений вираз, який містить тільки дію множення. Наприклад, 3х. Він складається із двох частин. Він має числовий множник і буквений вираз. Так ось, у такому виразі числовий множник називають коефіцієнтом. В даному виразі 3 є коефіцієнтом даного виразу. Або мінус 1,5 АБ. В даному випадку оце є числовий множник, а це є буквений множник. Коефіцієнт у цьому виразі число мінус 1,5. Мінус 3 х помножити на 5. В цьому випадку ми не можемо сказати, що мінус 3 є коефіцієнтом, оскільки в нас тут є два числові множники. Перед тим, як визначити коефіцієнт, ми повинні їх перемножити. Ми можемо це зробити, оскільки для раціональних чисел використовується сполучний і переставний закони множення. Отже, мінус 3 множити на 5 – це буде мінус 15, і дописуємо буквену частину. Ось тепер видно, що в даному виразі коефіцієнтом є число мінус 15. Подивимося на такий приклад. Xy множити на 7. Тут є один тільки числовий множник, і зрозуміло, що він і є коефіцієнтом даного виразу. Але прийнято записувати коефіцієнт на першому місці. Тому даний вираз записують так: x, 7, x, y. От тепер чітко видно, що коефіцієнт в даному виразі дорівнює 7. Ось у такому виразі також є коефіцієнт, не дивлячись на те, що числового множника тут немає, явно записано, але ми розуміємо, що цей вираз все одно, що ось такий вираз. Тобто при множенні одиниці на інше число ми одиницю просто опускаємо. Тому ми повинні пам'ятати завжди, що в такому виразі коефіцієнт одиниця. У такому виразі ви можете догадатися, що тут буде коефіцієнтом мінус одиниця, оскільки це все одно, що мінус 1 множити на а. Просто ми цей вираз записуємо в спрощеному вигляді. Розглянемо такий приклад. Мінус 4xy помножити на мінус 5а дорівнює. Для того, щоб визначити коефіцієнт цього виразу, треба його спростити, використавши сполучну переставну властивості множення. Перемножимо всі числові множники цього виразу. Мінус 4 помножити на мінус 5 – це буде плюс 20. І дописуємо всі букви, які є в цьому виразі. X, Y і A. Таким чином ми одержали спрощений вираз 20xya, коефіцієнт 20.